Противник собрался напасть на Белоруссию. В общем, такое напряжение создалось.
Какую-то суету Украина затевает на границе с Белоруссией.
Вдруг пан Зеленский вспомнил, что а, елки-палки, эти русские, они же там же заходили, в том числе со стороны Белоруссии на Киев. Ну да, там километров сто пятьдесят от белорусской границы до Киева. А вот как-то надо этих белорусов там с русскими отодвинуть. И якобы появилась там некая группировка сил. Украинцы стали минировать границу со своей стороны, что-то копать и так далее. Потом по прошествии времени вдруг появились сообщения о том, что на границе Белоруссии с Польшей появилось десять батальонных тактических групп. Ну, правда, при этом называется общая численность поголовья натовского двадцать тысяч. Но какие же это батальонные группы? Это полки усиленные. Ну и почти сразу же вой раздался в Киеве. А вот белорусы на нас хотят напасть. Ну а что белорусы-то? Они усилили охрану границы всего лишь навсего. И вот тут началась такая собачья свадьба с криками о том, сколько же украинских войск сосредоточено на границе. Максимальная численность называется сто двадцать тысяч человек. А изменник Родины по фамилии Шнец, который свалил в США, называет численность шестьдесят. Ну вот где-то середина наполовину получается. Что отмечается? Что украинцы разминируют проходы в минных полях. Кое-где действительно начали шоркаться диверсионные группы, лазить на украинскую территорию. Пограничники их перехватывают. В общем, такое напряжение создалось. Возникает вопрос, естественно, зачем? Вариантов, собственно говоря, немного. Можете представить себе, что противник собрался напасть на Белоруссию, в том числе и с Польши, и с Украины. Вот тут ей сразу капец. Потому что если посмотреть на карту, то вы обнаружите, речь в основном идет о Житомирской области, где якобы сосредотачиваются войска украинские, то она упирается, по сути, в Пинские болота. И обходить их можно только с двух сторон. Соответственно, с запада и с востока. То есть с запада на Брест, с востока на Гомель. Вот так. А тут еще, мол, поляки там им помогут. Не знаю, помогут ли, не помогут ли, но тем не менее вот выглядит это так.
Давайте почнемо із вашого Вовчанського напрямку, про те, яка зараз там ситуація. Ну і, звичайно, що цікавить, бо вже бачимо, що на мапі немає оцього окремого острівця Тобто є на мапі далі оцей окремий острівець із агрегатним заводом, але таке враження, ну принаймні нам з мапи виглядає, наче трохи зменшується оця біла зона, фактично та, яка контрольована частково і нашими військами. Чи так воно є насправді? Просимо, власне, про обстановку із перших уст.
Я скажу загалом про Харківську область, тому що підрозділ виконує завдання, основний район зосередження – це Глибоке Липці, але загалом групи працюють по всьому відтинку в разі військової доцільності. Загалом ситуація виглядає так, що сили оборони стабілізували, подальше просування противника не є можливим, тобто всі позиції залишаються за нами, противник успіху не має. Більше того, силами оборони ведеться системна робота щодо вибиття противника з тих позицій, які йому вдалося зайняти. Під час кожного штурму ми маємо зворотній бій, тобто противник просто так не відступає і не здається. Скажу більше, що за останній рік повномасштабної війни я не пам'ятаю, на якому відтинку ми б не воювали, що противник добровільно здавався в полон або відступав з тої чи іншої позиції. З кожної позиції ми його вибиваємо. Після вибиття противник завжди проводить зворотні ударно-штурмові дії, тобто намагається накопичити сили для того, щоб вибити сили оборони з тих позицій, які нам вдалося деокупувати. Противник при цьому застосовує все наявне озброєння. Коли ми кажемо все наявне озброєння, треба виокремити де-, декілька засобів, які на поточний момент в противника працюють достатньо інтенсивно і мають суттєву силу ураження як лінії бойового зіткнення, так і прифронтових сел міст. Це, це як дрони ударного типу дії, так і, відповідно, авіація противника. Авіація противника застосовує керовані авіабомби різної ваги достатньо інтенсивно на всіх відтинках. І об'єктивно противник чітко розуміє і усвідомлює, коли б'є по цивільних містах, мирних містах, до прикладу, місто Харкова, пілот, який знаходиться в кабіні, нажимає ту кнопку «Пуск», він точно знає, що стріляє по житлових будинках. Відповідно, ситуація щодо присутності ворожої авіації так чи інакше буде вирішена, і я щиро розраховую, що не за горами. Чому так є підстава вважати? Як ви пам'ятаєте, нещодавно був даний дозвіл на застосування високоточної зброї по території Російської Федерації. І це внесло достатньо суттєві зміни взагалі в характер дій противника, тому що якщо раніше вони казали, що до ленточки все нормально, до ленточки це мається на увазі до лінії державного кордону. Вони почували себе в відносній безпеці, розуміли, що можуть бути атаковані тільки українськими дронами. На поточний момент вони можуть бути атаковані високоточною зброєю. Як наслідок, противник вимушений переміщатися, свої сили та засоби додатково ховати, вогневі засоби, ну і, звісно, засоби протиповітряної оборони та радіоелектронної боротьби. Але, незважаючи на те, що противник переміщає, намагається їх ховати, так чи інакше, Меч правосуддя доганяє російського окупанта і в нього на території.
Пан...
Відповідно, оскільки, дозвольте, я завершу цю думку, оскільки нога, під, нога, під ногами окупанта земля почала горіти і на території Російської Федерації, їхнє логістичне плече щодо переходження лінії державного кордону стало довше.
Так, так, прошу.
А чим довше плече, тим оперативніше ми можемо виявити і прицільно нанести вогневе ураження до того, як ворог прийде до наших позицій. Відповідно, є всі перспективи е, казати ствердно, що сили оборони не просто перехопили тактичну ініціативу, а будуть мати тактичні успіхи на полі бою щодо деокупації нашої землі.
Я, я хотів, власне, вас ще по уточненню, пане Юрію, ви бачите це з, в тому числі в моніторах з, з неба. А от з, з землі наш військовий Станіслав Бунятов, от він пише в себе ось таку картину. На Вовчанському напрямку вимушений паритет, піхота з обох сторін виснажена, здебільшого йде боротьба за одні й ті самі позиції. Перевага у е, російсько-фашистів в кабах та артилерії. З нашої сторони Б К на арту стало менше, а витягуємо за допомогою Еф Пі Ві. От так, от, ось що було станом на, на вчорашній день ним написано. Чи під, ви на вашому напрямку так само підтверджуєте це? Чи трошки інакша картина?
Як я попередньо сказав, каби – це є проблема на поточний момент, яка має бути вирішена.
Угу.
Але що, що стосується артилерійських пострілів, артилерія стріляє наша достатньо активно.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.